Значить, дивіться, ми продовжуємо будувати. Зараз у нас працює техніка, вивозиться е, земля, яка в котловані, працює екскаватор. Значить, вартість екскаватора за годину е, в районі Буковеля, Поляниця, інші села коштує тисяча шістсот гривень година. Е, бетон коштує чотири тисячі триста за куб. Ну, щоб ви орієнтувались по вартості матеріалів і деяких робіт. Ще буду вам розповідати, що тут, е, скільки коштує. Ось так працює. Е, відвал іде, вон там екскаватор. Ось наші три будиночки, які побудовані. І ще два працюють. Е, до зустрічі, звертайтеся, ми працюємо в Карпатах по всій Україні з проєктування до здачі під ключ. Кому потрібно тільки зробити проєктування, робочий проєкт коштує в межах чотириста п'ятдесят гривень, е, значить, квадратний метр. Е, будівництво каркасне коштує в межах сімсот п'ятдесят доларів метр квадратний. Звертайтесь, до зустрічі.